Вітаю, малята! Розгляньте картину. Подивіться уважно, кого ви бачите? Козу з козенятами. Розкажіть про козу, яка вона? Вона велика, сіра, бородата та рогата. А що робить коза? Так, вона стоїть. А які козенята? Маленькі, ще які? Пухнасті та гарненькі. Послухайте, яку я склала розповідь про козу і козенят. Коза мама з козенятами малятами пасуться на луці. У великій кози борода, великі роги та довга шерсть. Біля неї маленькі козенята. У козенят тоненькі ніжки, густа пухнаста шерсть, маленькі мордочки. Одне козеня риженьке, це кізочка, вона не має рогів. Друге козеня біле, це козлик, в нього є ріжки. А тепер ви спробуйте скласти розповідь і надішліть мені аудіозапис. Впевнена, що у вас все вийде. Буду чекати. До зустрічі!